Здається, відповідь на питання, чи є смак чимось вродженим, чи цьому можна навчитися, є доволі очевидною. Я, наприклад, з невеликої української родини, в якій краса не була якоюсь суперважливою цінністю. Я зі звичайного українського невеликого міста, яких у нас сотні, де архітектура не балувала мене красою також, і не було багато культурних заходів, які могли би мене навчити прекрасному. Але мені хочеться сказати, я же все одно маю класний смак. І тут у мене виникло питання, хто сказав, що це так, що взагалі означає мати класний смак, і чому у вас, друзі, його немає? Зараз буду звучати по-американськи, але розпочну цю розмову з привілеїв. У загальному сприйнятті мати гарний смак означає мати певну обізнаність в культурі, пам'ятати імена письменників, художників, назви їхніх робіт, мати якусь хоча б загальну обізнаність в історії світу, в історії мистецтва, бути начитаним, наслуханим, набаченим, надивленим. І для більшості людей це розкіш, тому що це потребує великих часових інвестицій, які зазвичай більшість людей витрачають на заробляння грошей для того, щоб себе прогодувати. Бути обізнаним дійсно забирає багато часу, але є і інші фактори. Освіта, наприклад, теоретично мала би більшості населення допомогти з рівнем обізнаності загальної, яка могла би протранслюватися в те, щоб мати гарний смак. Я впевнений, що у вас, глядачі, шановні, є вища освіта в якійсь мірі, повна, неповна, неважливо, але доступність освіти в Україні, на жаль, не транслюється в її якість. Для більшості випускників школи вступ у виш – це очевидний наступний крок. А на вибір спеціалізації впливає ціла сукупність факторів. Це і е, загальний економічний стан в країні, е, рівень життя населення, бажання побудувати якусь зрозумілу кар'єру, е, вплив та думка батьків. І так як у нас країна знаходиться в активному стані війни, то потреба в прекрасному може здатися не такою важливою і відійти на другий план. Але для збереження політичної нації, якою є українці, культура потрібна і потрібні люди, які будуть її плекати і споживати відповідно. Повертаючись до питання формування смаку, розкрию, мабуть, одну правду, яка і так для більшості людей є очевидною. Нескладно мати гарний смак, якщо це те, в чому ти народився. Що я маю під цим на увазі? Легко мати класний смак, коли він переходить тобі від родини та оточення. Коли ти живеш в гарному домі чи квартирі, в центрі міста, де відбувається більшість культурних подій, коли ти з дитинства слухаєш класну музику, бо її слухають твої батьки, коли ти чуєш постійно розмови розумних людей навколо, коли ти маєш привілей думати і говорити про мистецтво та навчання і займатися цим, коли ти носиш гарний, якісний одяг, коли ти привчаєшся до всього прекрасного з пелюшок, то набагато легше мати гарний смак. Це не те, що передається генетично, але це передається поведінково, тому що як мінімум перші десять-п'ятнадцять років свого життя людина дуже сильно піддається впливу своїх батьків і або оточення, в якому вона росте, або і тому, і тому. І тепер, коли ми це проговорили, я хочу сказати ще одну річ, яка вже, можливо, не так очевидна. Мати гарний смак – це не просто про обізнаність в культурі. Це цілий набір поведінкових паттернів. І це можливість відчувати прекрасне. Тому що знання про культуру дає тобі розуміння, що було класним вчора, або навіть що є класним сьогодні. Але це не дає відчуття того, що буде класним завтра. Тому що, вивчаючи культуру, ти вивчаєш, що є класним, але можна легко пропустити ланку, чому це є класним. І саме складно отримати це розуміння чому, якщо ви не nepo baby і якщо у вас є інші заботи в житті, окрім мистецтва і навчання. Моя діяльність здебільшого про моду, тому давайте поговоримо в розрізі цього медіуму. Хочу привести в приклад бренд The Row та, відповідно, Мері Кейт та Ешлі Олсен. Це дві сестри, які заснували його. Вони походять не те, щоб з неймовірно заможньої родини, але їхня родина мала зв'язки, які їм е, дуже сильно допомогли побудувати таку успішну кар'єру акторську спочатку. Їхня кар'єра стартанула, коли їм було всього дев'ять місяців. А у віці шести років дівчата вже були мільйонерками. Вони зростали у розкоші, через що у них була можливість е, споживати мистецтво, вивчати його, дивитися на нього та споживати і бути частиною дорогого, якісного одягу. Вони з самих пелюшок знали, що, як відчувається цей дорогий одяг, як він має сидіти, яка має бути тканина, що, в чому особливість цього дорогого одягу. І коли ти з першого року свого життя оточений класними шмотками, то у тебе доволі маленькі шанси створити щось низькоякісне. Тобі не треба витрачати час на те, щоб проводити дослідження нішевого мистецтва, тому що це те, в чому ти і так виріс. Не дивлячись на те, що у бренду The Row були свої злети і падіння, зараз це один з найгарячіших брендів в світі. І це більше, ніж Zara для багатих. Багатих. А, тут реально так написано у мене. The Row не говорить про себе: ми нішова інтелектуальна мода, ми про розумний мінімалізм, архітектурні силуети і решту булшиту, тому що йому не треба цього робити. У колекції нема назв, у прес-релізах нема слів, а в інстаграмі бренду майже немає одягу. Там тільки картини, архітектурні споруди та грайлисти з музикою, яку вони слухають. І не дивлячись на те, що сестри Олсен робили багато зусиль, успішних зусиль, на те, щоб цей бренд не асоціювався з ними, Факт їхньої крутості, який побудувався до того, як дівчата створили свій бренд, впливає косвенно на попит на The Row. Їхній бренд класний не тому, що вони постійно самі його носять, а тому, що їхня крутість легітимізує майже всі дії, які вони роблять. Модні інсайдери до сих пір фанатіють від стилю особистого самих дівчат, які носять, як я вже сказав, не тільки свій бренд. І це створює передумови, в яких нам більше буде подобатись те, що вони створюють, незалежно від того, що саме це, який кінцевий продукт того, що вони створюють. При цьому всьому я не вважаю, що кінцевий продукт є поганим, просто є фактор, який додає йому цю додану вартість. Зовні хочеться вже ж бути частиною світу, в якому все, що ти робиш, це ходиш по виставках і галереях і катаєшся на яхтах, а всередині дійсно є якісний продукт, який при контакті відповідає тобі на питання, чому це стільки коштує. Ну, майже повністю. Ці фактори тримають навколо бренду потужну клієнтську базу, яка готова платити тисяча вісімсот дев'яносто євро за лонгслів з вичесаної бавовни. І це навіть не оціночне судження чи не пояснення секрету бренду The Row. Це констатація факту, що мені особисто, наприклад, було би набагато, набагато складніше зробити такий класний продукт, як зробили сестри Олсен. Тому що у нас абсолютно інший бекграунд, і тому що я в шість років не став мільйонером. В шість років я став першокласником з найкривішими зубами в історії людства. Як було раніше? Коли мистецтво ще було просто ремеслом, тобто більшість історії людства, то воно створювалося на замовлення інституцій, у яких є гроші та влада, наприклад, церква. Тренди одязі існували в аристократії і ходили кругами королівських та імператорських родин. Для ширшої маси населення одяг носив або обрядову, або утилітарну функцію. Можливо, до речі, саме через такий історичний контекст мистецтво завжди прагне бути елітарним. Взагалі, ідея людства, яким ми його знаємо сьогодні, виникла в епоху просвітництва. В якійсь мірі формування поняття смаку допомогло людям користуватися соціальним ліфтом, стало інструментом переміщення із одного класу в інший. Я думаю, що це почалося в епоху денді, яка бере свій початок в кінці вісімнадцятого століття. Я про це детальніше розповідав в своєму відеоесеї «Чому чоловіки так жахливо одягаються». Якщо ви не бачили це відео, то розповім, що, значить, денді – це е, чоловіки, а вже ж, які завдяки перформативній поведінці в суспільстві і надмірній увазі своєму зовнішньому вигляду, не маючи аристократичного походження, могли тусуватися в цих колах. Визначною особою цієї епохи є Джордж Брамель, про якого я дійсно багато розповідав в есеї про чоловічий стиль і чоловічий одяг, тому подивіться його. Проте, насправді, якщо так задуматися, такий підрив І імітація ось цього елітарного стилю насправді не були subversive, вони лише легітимізували та продовжували його. Тобто денді не руйнували уявлення про елітарний стиль, а вони, начебто насміхаючись з них, ставали його частиною. Саме в епоху денді відбувається сепарація гарного статку і гарного смаку. З поширенням ідей рівності та освіти мистецтво почало демократизуватися, тому успіх Джорджа Брамеля став можливим взагалі. Далі дев'ятнадцяте століття, промислова революція, формування середнього класу, розвиток фотографії, друку. Мистецтво тепер можна тиражувати. Прекрасне стає доступним, але прекрасне завжди прагне бути елітарним. Недоступність. Французький філософ та соціолог П'єр Бурдьє в своїй праці Distinction: A Social Critique of the Judgment of Taste, або, якщо вимовляти це з французьким акцентом, Distinction: A Social Critique of the Judgment of Taste. Коротше, він там гарно досліджує природу елітарності і ось це бажання мистецтва після демократизації знову тікати і ставати більш недоступним. Бурдьє пише, що смак – це культурний капітал, який дає певні соціальні привілеї. Про це ми вже поговорили, як Джордж Брамель зміг, не маючи аристократичне походження, опинитися в аристократичних колах. Смак є основним маркером приналежності до певної соціальної групи. Якщо людина дивиться те кіно, яке і ми дивимося, якщо вона читає такі самі книжки, слухає таку саму музику, їй подобається те саме мистецтво, що і нам, то ми зчитуємо, що ця людина наша. Для Бурдьє смак стає кордоном між різними ланками соціальної ієрархії. Ну і авжеж використання слова ієрархія передбачає соціальну горизонталь. Ні. Використання слова ієрархія означає вертикаль, а не горизонталь, що є, а не... Я сподіваюся, ви мене зрозуміли. І так як ми вже обговорювали, що смак – це не набір знань про культуру, а ще й щось більш невловиме, поведінкове, чуттєве, то ем, іноді може виникнути ситуація, яку Бурдьє називає symbolic violence. Давайте розповім на прикладі. Людина купує собі Total Look The Row. Давайте The Row, раз уж цей бренд ми вже згадували. І начебто вона вже має ці речі, але ти дивишся на неї і ти не відчуваєш автентичності в тому, як вона виглядає.
То воно якось застилізовано не так, то воно сидить навіть не так, то якісь не ті підібрані аксесуари, або людина це одягнула в не зовсім доречному контексті, тобто в недоречне місце. Зчитується прямо на якомусь підсвідомому рівні нещирість і неавтентичність, прости господи за це слово. Цьому насправді є певне пояснення. Купуючи ці речі, людина не думала про те, чи вони їй щиро подобаються. Вона хотіла купити приналежність до певної соціальної групи. Вона купляла статус, вона купляла швидкий квиток в іншу ланку суспільства. І саме в момент, коли зчитується ця нещирість та неавтентичність, відбувається акт symbolic violence, символічного насильства, не знаю, як це краще перекласти. Це насилля культури над індивідуумом. Людина морально страждає від того, що культура, до якої вона так прагнула потрапити, і квиток, до якої вона думала, що вона купила, не приймає її все одно. Тому що її прагнення стати частиною цієї культури не є щирим, бо її цікавить не цінності цієї культури, а lifestyle, наприклад, чи фінансове положення. Тобто у цієї людини для потрапляння в культуру є ulterior motives. Як би це не, не знаю, як це... I don't know how to say it in Ukrainian. Тож, робота Бурдьє, до якої я звертаюся в цьому розділі, була написана в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому або вісімдесят четвертому, не пам'ятаю. Але з того часу багато чого змінилося. І давайте, точніше, в наступному розділі я поговорю про так званий, так званий постбурдьєзм, постбурдьєдізм, постбурдьєнізм, не знаю, про епоху після Бурдьє. Поки ми ще залишаємося з цим французьким інтелектуалом, давайте поговоримо про таке поняття, як висока культура. Давайте спробуємо дати йому дефініцію. Тому що висока культура – це те, на чому точно треба розумітися, якщо ви хочете мати гарний смак. Тож, висока культура – це не об'єктивно найкраще, що існує в культурній площині. Це та культура, яку легітимізували інституції, які мають вплив на площину цю безпосередньо. Тобто музеї, критики, інтелектуали і так далі. Якщо ви раптом працюєте в комунікаціях, то, по-перше, привіт, по-друге, вам буде легше це зрозуміти, а якщо не працюєте в комунікаціях, то вам зараз я розповім цікаву інформацію про те, як будується імідж завдяки легітимізації і асоціаціям з певними соціальними атрибутами. Давайте роздивимося на прикладі кав'ярні. Це те, що легко зрозуміти всім. На формування нашого уявлення про кав'ярню умовну впливає ряд чинників. Перше – це локація, де вона знаходиться. Що знаходиться на цій локації поруч, де це територіально в місті, які люди живуть в цій частині міста, який у цих людей lifestyle. Друге – це зовнішній вигляд цієї кав'ярні, який архітектор будував, який дизайнер працював над інтер'єром, Звідки меблі, де ще стоять такі меблі, потім яка музика грає всередині, хто ще слухає таку музику, звідки випічка в цій кав'ярні, звідки кава, чи кав'ярня шарить за каву і буде тобі розповідати, чи це просто швидко випити і піти. Тобто, маючи асоціації з певним набором атрибутів, кав'ярня потрапить в певну соціальну ячейку в нашій голові. І не тільки в нашій, а в цілому в голові суспільства. Це визначить те, чи ми хочемо туди ходити, чи вона наша, чи вона не наша. Ціна, до речі, також є дуже сильним фактором впливу, тому що хтось може не піти в кав'ярню, в якій буде найсмачніша кава, але якщо вона буде коштувати занадто дешево, а ця людина хоче жити дорого, то вона не піде в цю кав'ярню. І так само класну кав'ярню, якщо у когось немає грошей, то відповідно людина туди не піде. Повертаємось до культури. Якщо культура легітимізована важливими інституціями, то вона стає високою. І споживання цієї культури майже гарантує, начебто, вам гарний смак. В противагу цьому можна було б сказати, що більшість культури суб'єктивна, але культура завжди насправді є частиною контексту, а об'єктивність цього контексту формується сукупністю суб'єктивних думок. Повертаючись до Бурдьє, він також каже, що культура – це код, який не всі можуть считати. Хтось може подивитися на якусь інсталяцію і подумати, це купа сміття, або я можу сам таке зробити, в чому тут сенс? Не через тупість або не через глупість, а через те, що ця людина не має достатньої культурної підготовки для того, щоб зрозуміти, що мав на увазі автор. Та, та й насправді через елітарну природу висока культура не хоче, щоб її всі розуміли. Гарний смак залишається гарним, поки ним володіє обмежена кількість людей. І як тільки ця кількість людей перестає бути обмеженою і сильно розширяється, то умови визначення гарного смаку перейдуть в більш складний медіум. Це насправді є рушієм того, що мистецтво постійно ускладнюється. І мені здається, що апогеєм складності мистецтва став авангардистський рух двадцятого століття. Я не буду занурюватися там сильно в цей рух, просто скажу, що він є дуже класним прикладом інтертекстуальності, коли ем, зміни культурні можна побачити не тільки в зобразительному мистецтві, не тільки в літературі, не тільки в музиці, а в усьому одночасно. Проте в той період, коли ця культура зароджувалася, по-перше, вона не називалася авангардизмом, тому що це назва, яку історики їй дали. По-друге, її також не всі розуміли. Зараз ми вважаємо це частиною, умовно, високої культури, Тому що певні інституції дали цій культурі легітимізацію. І в історичному розрізі ми можемо сказати, що люди, які шарили і викупали це, мали гарний смак. Завдяки канонізації авангардистського мистецтва взагалі було доведено, що це було мистецтвом, тому що в період, коли це створювалося, деякі люди казали, що це не мистецтво в цілому. Але тепер, коли широкий загал може розуміти це мистецтво, то воно, відповідно, перестає бути елітарним і втрачає статус високого мистецтва або високої культури. Тому ми не зупинилися на авангардизмі і перейшли до наступного етапу. Тож висновок, який ми можемо з цього зробити, це те, що демократизація високої культури веде до її бажання втікти від того, щоб бути зрозумілою широкому загалу, ускладнитися і знову стати нішевою. Доступність. Все ж таки дякуємо пану Бурдьє за його працю, але він випустив її сорок років тому. З того часу дуже багато чого змінилося. І однією з цих змін стала поява інтернету. Я знаю, що я вже як заївша платівка в кожному відео кажу, що соцмережі, інтернет і алгоритми дуже сильно повпливали на наше суспільство. Але це так, і я сподіваюся, що вже за п'ятдесят років існування цього каналу ви це запам'ятали. І ви це, я впевнений, що ви це самі відчуваєте. Інтернет не міг не повпливати на дистрибуцію гарного смаку і високої культури, тому що він повпливав на все, на всі сфери нашого життя. Тепер словом дня стає доступність. Якщо ви не знаєте якогось митця, якщо ви не знаєте якогось дизайнера, якщо ви не знаєте, не чули якусь музичну композицію чи не бачили якусь картину, ви можете за десять секунд загуглити це, або вже навіть загуглити це не актуально, спитати в чата джі пі ті, що це, і отримати певну обізнаність, хоча б поверхневу, якої може вистачити на підтримання розмови. А за десять хвилин ви вже будете експертом в цій справі і будете готові викладати про це в вишах. Фактично, через, завдяки інтернету у нас є доступ до майже, ну, до більшості знань на планеті. Що класно і що, типу, було дуже exciting, коли інтернет тільки почав популяризуватися, але е, досвід і життя людства довело, що так, інтернетом ніхто здебільшого не користується. Останні п'ять років ми споживаємо інформацію через алгоритми. TikTok, YouTube, Twitter, Instagram. Всі ці соцмережі, основні, які зараз є актуальними, побудовані на алгоритмах. Ми не завжди знаємо і не до кінця розуміємо, як ці алгоритми працюють, тому що вони постійно змінюються. Але загальний принцип їхньої роботи один.
Це здібність соцмережі показувати вам той контент, який вам буде подобатися і який буде збирати вашу увагу. І я тут не буду говорити про технофеодалізм або не буду говорити, як формується те, що ми любимо, тому що це не є темою цього відео. Алгоритм як засіб дистрибуції інформації сильно змінив те, що можна вважати гарним смаком. Тепер суспільство не ділиться на еліту і маси, як це було раніше. Алгоритми ще більше фрагментували суспільство. Вони розділили його на маленькі підсуспільства або мікроспільноти, як їх можна назвати. І справа в тому, що кожна з цих мікроспільнот має свої інституції та інструменти легітимізації високої культури. Тобто сьогодні не існує загальноприйнятої високої культури. Їх існує ціла множина, де кожна мікроспільнота має власну високу культуру і власний гарний смак відповідно. Тож, ви знаєте, що я, або не знаєте, якщо ви вперше бач... вообще мене бачите, я люблю давати чітку відповідь на питання, яке ставиться в назві відео. Чому у вас немає смаку і чому в мене його немає також? Відповідаю, бо в нашому суспільстві мікроспільнот його неможливо мати. Точніше, універсального гарного смаку, як і універсальної високої культури, більше не існує. Ми живемо в епоху, коли все існує одночасно. Друзі, дякую вам дуже, що додивилися це, цей відеоесей до кінця. Я дуже радий тому, що я нарешті повернувся до цього формату. І зараз намагаюся так налаштувати своє життя, щоб з'являтися на Ютубі частіше. Якщо ви знаєте мене з мого шоу «Фешне місто», то воно буде, воно повернеться, воно на невеликих літніх канікулах. Якщо ви знаєте мене з відеоесеїв, то це наша друга зустріч в цьому році. Привіт. Ось. Я надзвичайно дякую офісу піар-агенції київської Public Kitchen, де я, відповідно, і відзняв цей відеоесей. Я подумав, що де ще знімати відеоесей про смак, як не в офісі найкращої піар-агенції в Україні. Тому надзвичайно дякую офісу Public Kitchen за те, що приютив мене в цей надзвичайно сонячний вихідний. Буду супер сильно радий, якщо ви напишете якісь ваші роздуми в коментарях. Ви знаєте, що я люблю і поговорити, і для мене мої відеоесеї – це спосіб саморефлексії, певно, на якісь суспільно-модні, суспільно-культурні теми. І завжди після того, як я випускаю есей, моя думка по цьому, по цій темі, на яку я зняв відео, змінюється і якби продовжує свій розвиток. Тому Пишіть ваші коментарі, давайте контриб'ютити до нашої медіа literacy один одного. Якщо хочете бачити мене частіше, то ось мій інстаграм, підписуйтесь на нього. Ось мій телеграм-канал, в якому я пишу щодня новини про моду. І у мене також є TikTok, який, я сподіваюсь, скоро перезапущу, і він повернеться, тому що я це проєкт моєї душі, я його дуже сильно люблю, як і, в принципі, всі свої проєкти. Просто нема часу на все. І щоб більше мене мотивувати, прошу вас поставити лайк під цим відео, підписатися на мій канал, підписатися на решту моїх соцмереж, тому що я ніде не дублюю контент, і для того, щоб зрозуміти повну картину, треба слідкувати всюди. Всім дякую, всіх люблю і бажаю вам мати гарний смак. У-ху-ху!